У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила на війні ще двох героїв. З російського полону повернули ще двадцять двох українських воїнів. Білоруські прикордонники влаштували провокацію на кордоні Латвії. Слава Україні! В ефірі ранкові новини восьмого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. І знову маємо гіркі звістки з фронту. У війні з окупантами загинув житель села Сошичне Лошик Валерій Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Як повідомили у громаді, мужній воїн з перших днів війни боронив Україну у самих гарячих точках на Сході. Життя його трагічно обірвалося на Ізюмському напрямку. Також стало відомо, що під час мінометного обстрілу у Запорізькій області двадцять сьомого липня загинув Максим Карамальський, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Захисник був жителем села Хобултова та стрільцем-снайпером. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна слава і пам'ять захисникам. У Луцьку дідусь обікрав волонтера. Прикрий інцидент трапився шостого серпня на театральному майдані у Луцьку. Про це поліції повідомив постраждалий волонтер. Під час виставки військового знаряддя невідомий чоловік підійшов до столу, де знаходились експонати. Та поки ніхто не бачив, поцупив барсетку зі значною сумою грошей – близько сімдесят тисяч гривень. Як тільки власник помітив зникнення сумки, одразу повідомив правоохоронцям. В результаті крадія затримали. Ним виявився сімдесятип'ятирічний лучанин. Сумку з усіма грошима вилучили і повернуть власнику. Нині триває розслідування. На Волині п'ятдесятирічний житель села Зарудче та шістдесятидворічний житель села Селісок Камінь-Каширського району застрелили лося на території Національного природного парку Прип'ять-Стохід. Про це повідомили у прокуратурі області. Після цього їх з рюкзаками, повними м'яса вбитої тварини, зупинили працівники єгерської служби, Любешівського лісомисливського господарства та Державної екологічної інспекції у Волинській області. Внаслідок незаконного полювання заподіяно шкоду на суму сто тридцять тисяч гривень. Нині двом волинянам повідомлено про підозру.
На Ковельщині біля села Гірники сталося Д Т П. Автівка влетіла у дерево. Як повідомили у прес-службі рятувальників, аварія сталася у ніч на сьоме серпня. Зазначають, що у транспортному засобі перебувало двоє людей. Пасажир зміг вибратися самотужки, а водія затиснуло у салоні. Його довелося визволяти рятувальникам. За допомогою шанцевого інструменту вони деблокували водія з деформованого автомобіля і передали медикам. двадцятидворічного чоловіка з розсіченою бровою та травмою ноги госпіталізували до Ратнівської лікарні. Через сильні пориви вітру на Волині зафіксовані аварійні відключення електроенергії. Про це повідомили в Обленерго. Зазначають, що над відновленням енергопостачання працювало щонайменше сорок бригад Волиньобленерго. Задіяно двадцять дві одиниці техніки. Найбільше постраждали Луцький та Ковельський райони. Станом на одинадцяту нуль нуль сьомого серпня без електроенергії залишалося сімдесят чотири населені пункти повністю, сорок два частково. У Волиньобленерго закликають бути обережними під час негоди та не нехтувати правилами безпеки. У разі виявлення обірваного проводу, що лежить на землі, кущі або дереві, не підходьте до нього на відстань ближче як вісім метрів, адже це небезпечно. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти вночі сьомого серпня вдарили по Дніпропетровській області. Є влучання. За інформацією голови О В А Сергія Лисака, у Синельниківському районі на місці прильоту виникла пожежа, яку рятувальники загасили. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Також росіяни під ранок обстріляли Мирівську громаду у Нікопольському районі. Туди прилетіли снаряди важкої артилерії. Вночі сьомого серпня російські війська обстріляли і Херсон. За інформацією Херсонської обласної прокуратури, снаряди поцілили у житлові будинки. Під завалами приватного будинку загинула жінка. Через нічний обстріл обласного центру щонайменше сім містян травмовано. Також окупанти завдали артилерійського обстрілу по селу Ольгівка Бериславського району. Постраждало двоє місцевих жителів, одного із них госпіталізовано. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Російські військові обстріляли і село Кучерівка у Харківській області. Внаслідок влучання у будинок дві людини загинули і троє були поранені. На кордоні російської Білгородської області та української Сумщини п'ятого серпня запрацював пункт пропуску Колотилівка-Покровка. Через нього українці можуть евакуюватися з тимчасово окупованих територій. Про це повідомили у Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій. На українському кордоні діє волонтерський гуманітарний центр, де люди можуть отримати безкоштовну психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу.
З російського полону повернули ще двадцять двох українських воїнів з Зе Се У. Як повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак, з них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Воїни брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені. Найстаршому з наших воїнів виповнилося п'ятдесят чотири роки, наймолодшому – двадцять три. Усі визволені пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації, реінтеграції та отримають необхідне лікування за підтримки фахівців-медиків. На Миколаївщині затримали жінку, яка передавала російським спецслужбам розвідувальні дані для підготовки удару під час візиту президента Зеленського двадцять сьомого липня. Насамперед, жінка намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту Зеленського на території області. Ес Бе У завчасно отримала інформацію про діяльність жінки і подбала про додаткові заходи безпеки під час візиту. Далі Служба безпеки України продовжила документувати дії жінки, щоб отримати нові дані про її російських кураторів. Серед інших завдань жінки було виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами Зе Се У в районі Очакова. Жінку затримали на гарячому під час спроби передачі розвідданих загарбникам. До кінця року Україна вироблятиме сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси стандарту НАТО. Як повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін в інтерв'ю The Wall Street Journal, результати виробництва снарядів за липень швидше свідчать не про те, як багато Україна виробляє зараз, як про те, як мало вона випускала раніше. У цифрах виробництво він не назвав, але зазначив, що пройдуть роки, перш ніж Україна зможе виготовляти достатньо боєприпасів для задоволення поточних потреб. За рік до вторгнення Україна взагалі не виготовляла боєприпасів. Камишін каже, що виробництво розосереджене по країні та за кордоном, і до кінця року Україна вироблятиме сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси стандарту НАТО, також вже вироблені радянські калібри сто п'ятдесят два міліметри та сто двадцять два міліметри. Переходимо до загальносвітових новин. Голова постійної делегації Верховної Ради України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв повідомив, що ключові парламентські фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус», які б'ють на п'ятсот кілометрів. За його словами, ці ракети здатні накривати усі окуповані території, включно з південним берегом Криму. Він додав, що очікує на офіційне рішення з Німеччини.
Державна служба охорони кордону Латвії повідомила, що білоруські прикордонники у неділю шостого серпня допомогли кільком нелегальним мігрантам пробратися через паркан і потрапити до країни. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Під час моніторингу кордону латвійські прикордонники службу Каплава помітили кількох осіб, які незаконно потрапили до Латвії після перетину огороджень. Представники білоруської влади допомогли нелегалам подолати огорожу, зробивши у ній дірку, а потім залатати її, щоб не дати чоловікам, які незаконно потрапили до Латвії, повернутися до Білорусі. Усіх порушників кордону затримали та повернули до країни відправлення. У російській Якутії загорівся ліс. У регіоні вже зафіксували дев'яносто вісім природних пожеж. За інформацією проросійських ЗМІ, горить ліс площею сто двадцять п'ять тисяч гектарів на території тринадцяти районів. За добу загасили сім осередків. Зазначається, що з початку пожежонебезпечного сезону зареєстровано вже понад сімсот природних пожеж на загальній площі понад один мільйон гектарів. На цей момент для гасіння пожеж залучено понад тисячу триста рятувальників та близько вісімдесяти одиниць техніки. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!